Ведмідь і черв'як. Перед однією печерою, в якій ночував ведмідь, було видно велике дерево, що, ростучи та товстіючи, щораз більше заступало вхід у печеру. Одного дня розлютився ведмідь на дерево і хотів його звалити. Побачив це черв'як із другого всохлого вже дерева та й сказав ведмедеві: «Ти думаєш, що завалиш його власною силою? Не можеш. Коли тобі перешкоджає, найди інше місце, заки я звалю це дерево сам». Ведмідь розсміявся та став глузувати з черва. «Краще мовчи, дурню. Як ти такий малий можеш звалити дерево, що я його не можу звалити?» «Поживемо, побачимо», – сказав черв. Уліз у дерево, та ще й рік не минув, як він звалив його. Тоді кликнув на ведмедя та й сказав йому: «Ти дужчий від багатьох звірят, звалиш коня й вола, але з нас двох хто сильніший? Ти великий чи я маленький?» «Я сильніший», – відповів ведмідь, але не міг звалити дерева відразу, бо тоді був ослаб. А так, як ти, валити цілий рік, то не штука. А черв'як сказав йому: «Е, крутиш, мій ведмідю, моя сила певніша, хоч і повільна, бо недаром каже прислів'я: мала капля лупає скелю».